Закінчили ось таку конструкцію. Автонавіс під чотири машини. Ще сюди має спринтер заїжджати. Тут виготовили ферми тринадцять штук. З одного боку більше стійок, з другого менше стійок. Має бути заїзд. Накриття у нас тут металопрофіль нуль шістдесят п'ять сірого кольору зверху. Все помалювали так само сірий кольор графіт. Поставили ринву так само сірого кольору. Ось так виглядає. Ще ось тут маємо зашивати цю стінку. І ще будемо зашивати оцю стінку. Це замовник захотів додаткове. Розміри конструкції шістнадцять на вісім. Ось так виглядає, прошу.